Вітаю вас в Україні.
Добрий день.
Вітаю вас з перемогою. Дозвольте запросити вас на спільну.
Вітаємо вас в Україні, дякую вам за перемогу.
Присвячую свою перемогу всій Україні та всім українцям. Дякую всім прикордонникам та бійцям Збройних сил України за те, що захищаєте мир та спокій в нашій рідній країні та на нашій землі. Дуже вам дякую.
Слава Україні!
Героям слава!